Кавуни. Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитись проблемами вирощування кавунів на північному сході Вінницької області. Клімат у нас, здавалося б, не дуже пристосований для цієї культури. Чи все-таки ми не знаємо нюансів вирощування цієї культури? Раз на кілька років, друзі, в мене просинається бажання виростити кавуни. Буває, це вдається, буває ні. Довго роздумував над цими проблемами, і ось знову виникло натхнення виростити кавуни. Друзі, пророщуємо ми їх ось в такому імпровізованому термобоксі. Що він собою являє? Це стелажик ось такий недорогий. На ньому лежить натягнута плівочка. В якості нагрівального елементу ось такий зразочок рекламний плівкової теплої підлоги. Тут їй буквально сантиметрів двадцять п'ять. Ось так вона на мотузочку підв'язана під верхньою поличкою, тому що на верхній поличці у нас дині і кавуни, які потребують більше тепла. Ми вже бачимо деякі сходи. А на нижній поличці, друзі, у нас помидорки. Хтось скаже, можливо, дуже пізно посіяні, але нічого, попробуємо і так. Контроль температури у нас здійснюється за допомогою ось такого дешевого контролера. Відносно дешевого, зараз появились навіть дешевші. Так, це, друзі, не звертайте уваги, сліди хімічних експериментів різних. І хочу показати, які сорти посіяв у цьому сезоні. Динька Lux Star, ніколи такої не сіяв. Пізня диня Рікура, теж вперше сіємо. Динька Портенто.
І динька Амалік. Все це гібриди першого покоління. Таку диньку сіяв, але попередній досвід був не зовсім вдалим. Ну, пізніше поясню, в чому проблеми і причини, які невдалих дослідів із баштанними культурами у нас на Вінниччині. Так, друзі, зараз покажу ще, які кавунчики посіяли. Так, перший талісман. Всім відомий і улюблений, досить ранній гібрид. Далі, друзі, Чарльстон Грей. Є досвід вирощування цього кавуна. Причому, здавалося б, в дуже непростих умовах, на дачі біля ставка, в долині, де має бути холодно йому. А він виріс прекрасний. Один рік. На наступний рік не вродив зовсім. Здавалося б, і літо тепленьке, і водички вдосталь, і підживив. А ніт, не росте. Будемо виясняти, в чому причина. Так, це гарбуз Хоккайдо не садили. Далі йде в нас Orange King, ось такий кавунчик, всі його хвалять, ще не пробував садити. Далі всім відомий Бедуїн, теж ранній гібрид. Дуже хвалять його на деяких форумах. Так, ось такий Ерлі Джитана. Перший раз в цьому сезоні почув про нього, ну, вирішив спробувати. Так, ось це Арашан. Дуже теж хвалять його. Новий сорт. Ось такий кавунчик Лоріан, типу Шуга Бебі. Спробуємо. Так, ось такий Шуга Єлоу. Порційний кавунчик з жовтою м'якоттю. Ну, Соренто, от теж один із самих ранніх. Ну, будемо виясняти, що нам підходить для нашого клімату, що з цих гарбузів може нас вродити. Друзі, кавуни сіялись двадцять дев'ятого числа, і вже ми бачимо, сьогодні у нас четверте, І бачимо, починають сходити. Сьогодні перші виткнулись зелені листочки. Зараз я вам підніму. І ми подивимося, друзі, які ж з кавунчиків зійшли першими. Що це в нас тут? Арашан, Шугаєлов, Соренто. Ох, так потужно вистрілив Лоріанчик. Так, і посходили деякі дині. Друзі, але ми з вами розуміємо, що виростити розсаду хорошу – це тільки половина справи. Так, хочу ще показати, є у мене ось тут дині кавуни в менших стаканчиках. Спробуємо їх виростити в привитій культурі. Вони ще сидять, тому що їм холодніше. На цій поличці температура значно нижча, ніж ось тут у нас на верхній поличці. Що ж, друзі, далі покажу вам підготовочку ґрунту, що виявляється у нашій зоні робити просто необхідно. Подивившись на те, як вирощується на півдні кавун, я зрозумів, що в цьому плані у нас не те, що недопрацювання, а взагалі повна безалаберність. Друзі, температуру в термобоксі тримаємо на рівні двадцять шість двадцять дев'ять градусів. Може трошки менше, двадцять вісім, але даний нагрівальний елемент не завжди до двадцяти восьми його може нагріти. Хіба як сонечко загляне у вікно, то тоді нагріває. Грядочки робимо на підвищенні, виробляємо гарненько ґрунт і вкладаємо крапельну стрічку. Дуже хороший прийом – це мульчування ґрунту прозорою плівкою.
Друзі, від моменту посіву в стаканчики наших кавунів пройшов рівно місяць. Ось такий вигляд вони мають. У такому балаганчику ростуть. Друзі, ну, мені здається, вигляд у них непоганий. Сьогодні зробив перший справжній полив. Ну, як справжній. Перед висадкою, це було днів десять тому, зробив зарядний поливчик. Полив гарненько все. А сьогодні теж розкислив воду за допомогою азотної та фосфорної кислоти. Ну, додав жменю сульфату калія. Друзі, поки що все. Ось там другий рядочок. Можете побачити, перших кілька штук ростуть. Це одноденки цього кавуна. А ось тут зараз я вам покажу. Друзі, посадив кавунчики, які трошки менші. Вони в хаті не висівались. Висівались вони вже безпосередньо в наш парник з електропідігрівом. Ну, звичайно, вони менше днів на десять, але теж виглядають досить бодро. Ось така ситуація на двадцять восьме травня, друзі. Здавалося б, для чого всі ці заморочки? У нас і все так росте. Але, друзі, кавун все-таки південна культура, і йому потрібно тепло і затишок. Була навіть спочатку ідея зробити електропідігрів Такого балагану. Але, друзі, провів такий дослід в квітні місяці. Взяв шматок поліетиленової плівки і застелив діляночку ґрунту. Всі пам'ятають, яка погода була у квітні двадцять третього року. Сплошні дощі, хмарне небо. Але коли днів через десять-п'ятнадцять я взяв термометром і поміряв температуру ґрунту під плівкою і температуру ґрунту буквально за метр від плівки. Різниця мене настільки вразила, друзі, різниця була майже десять градусів на глибині десять сантиметрів. А це для кавуна критичний момент, друзі. Навіть якщо його висадити з розсади і він попаде в ґрунт, температура якого менше п'ятнадцяти градусів, не чекайте, друзі, що він піде в ріст. От раді чого ці всі заморочки. Ну, а те, що зверху зробив балаганчик, так його називають деякі колеги. Причому робиться він дуже просто, друзі. Це арматура пластикова шість міліметрів довжиною два два десять і спанбонд шириною три двадцять розпущений пополам. Цього вистачило мені, друзі, ось тут два парнички по сімнадцять метрів. Ну що, поки що мене результат радує і надихає. Подивимось, що буде далі. Друзі, до нових зустрічей. Слава Україні! На все добре!